Завжди усміхнений, справедливий, сильний та неймовірно добрий. Саме таким рідні пам'ятатимуть загиблого військовослужбовця Олександра Божка. Батьки героя кажуть, з перших днів повномасштабного вторгнення чоловік пішов у тероборону Вінниці, а в квітні двадцять другого року вирушив на передову.
Мама, папа, я їду на Дніпро. Ми поняли, що вже він написав заяву, добровольно пішов воювати на Дніпро. А з Дніпра вже обучили їх там і кинули їх в саме пекло. Це Рубіжне, Попасна. Рубіжне, ну, спочатку Лисичанськ, Рубіжна з Лисичанську вони видвинулися на ноль.
Віддав життя, стримуючи наступ окупантів. Аби пам'ять про Олександра Божка жила вічно, у Вінниці на фасаді школи, в якій навчався загиблий військовослужбовець, встановили меморіальну дошку.
З чотирнадцятого року стало те, що на фасадах закладів освіти не тільки нашої Вінницької міської територіальної громади, а України взагалом з'явилися меморіальні дошки в пам'ять тим випускникам, вчителям, працівникам закладу, які пішли боронити суверенність, незалежність нашої батьківщини. Ми маємо вшановувати цих людей і обов'язково берегти про них пам'ять, про те, що вони віддали найдорожче заради нас і наших дітей.
двадцять п'ятого квітня минулого року Олександр востаннє вийшов на зв'язок з батьками. Його з побратимами відправили виконувати завдання в Рубіжне, де Олександр і отримав вогнепальне поранення. Виніс бійця з-під обстрілів його товариш Анатолій Стасюк.
Ми його полтора кілометра несли, Саня ще дихав, він тримав мене за руку. Він був такий боєць відважний, сильний, велика сила волі, сила. Фізично він був сильний, витривалий. Він ще тримав, казав: "Толян, що там зі мною?" Я кажу: "Та все нормально, виживеш, буде все отлично". Він ще дихав зі мною хорошо. Ми його загрузили в козак медицинський і далі повезли. Але, на жаль, медики його не спасли із-за того, що в нього були поранення несумісні з життям.
Відкрили пам'ятний знак батьки загиблого героя разом з його побратимом. Квіти до меморіальної дошки поклали учні ліцею, рідні та друзі військового.
Хочемо подякувати міському голові Сергію Анатолійовичу, тому що, в принципі, він сам зв'язався з Тетяною Володимирівною, він в цьому проявив людяність, проявив, ну, ті якості, які мають бути у мера міста.
Да. Зі мною.
Йому дякуємо. Ну, від родини нашої йому подяка.
Також Мацарі Віктору Вікторовичу за фінанс, депутат міської ради, який фінансував це відкриття.
Да, да, теж подяка. Це депутат міський, да, депутат міської ради.
Захиснику було тридцять три. Всі його мрії про сім'ю та дітей зруйнувала війна. Та подвиг героя закарбований в історії та пам'яті вінничан назавжди.
Олександр Божок був надзвичайно активним учнем.
Він завжди був цілеспрямований, завжди був рішучий. І всі вчителі пам'ятають його громадянську позицію, чітко виражену. У нашому закладі вже, на жаль, є шість випускників, які загинули, боронячи нашу країну. Ми глибоко вшановуємо пам'ять всіх наших випускників. Маємо у закладі музей, де маємо речі, інформацію про наших випускників.
На честь Олександра Божка у Вінниці також переназвали провулок Станіславського.